Українська мережа поштових послуг "Нова Пошта" вийшла на європейський ринок. Компанія відкрила вже більше двадцяти відділень на території Польщі. Відділення номер два знаходиться за адресою вулиця Менчинська, вісімнадцять. Воно дійсне з дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тут знаходиться мапа з місцезнаходженням Нової пошти по Варшаві. Щодня компанія займається відправленнями посилок в Україну. Загалом посилки відправляють українці, але десять відсотків клієнтів Nova Post – це поляки.
У нас ще є вантажне відділення на Яна Ольбрахта дев'яносто чотири, і воно приймає до тисячі кілограмів. Але найбільша сторона не має перевищувати сто двадцять сантиметрів. Тобто це єдина вимога. А так, приносьте все, що хочете, все відправимо.
Працівники компанії зазначають, відправляють майже все. Однак перед відправленням посилки в Україну важливо ознайомитися із переліком речей, які заборонені до висилки за кордон. Це можна зробити на сайті компанії.
У нас ще діє знижка тридцять відсотків на всі відправлення з Польщі до України. Але вона діє лише в тому випадку, якщо ви скачаєте наш додаток з Play Market або App Store, ну, дивлячись, який у вас телефон. Ви там маєте зареєструватися, зареєструвати вашу посилку, повністю написати все, що там необхідно, тобто вага, прізвище, ім'я, що ви відправляєте, і потім прийти до нас, ви кажете нам номер посилки, тобто С Х П Л і номер, і таким чином ви отримаєте знижку тридцять відсотків.
Атмосфера у відділенні дуже приємна, тож якщо ви плануєте відправити посилку в Україну, можете не вагатися та зробити це за допомогою послуги «Nova Post» у Варшаві.